Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «Позиція». Сьогодні ми говоримо про перспективи та перепони України на шляху до колективної безпеки в рамках Альянсу країн НАТО. У нашій студії віце-президент Атлантичної ради України, заступник голови Громадської ліги Україна НАТО Олег Кокошинський. Пане Олеже, я вас вітаю.
Я вас вітаю також, дякую за запрошення.
Стосунки між Україною та НАТО були непростими протягом багатьох років. Ми то йшли до Альянсу, то відмовлялися від цієї ідеї. Скажіть, як експерт, чи існує взагалі якась альтернатива України у безпеці?
З того, що я, як представник громадської організації і фахівець з питань цих, і займаюся цими питаннями вже майже 20 років, переконаний в тому, що альтернативи немає. Немає і в світі, і в Європі, тому що НАТО було створено саме для того, щоб вирішити проблему, яка пов'язана з тим, що ми відзначаємо 70-річчя війни, щоб ніколи більше. І саме це спроба створення такої організації, яка би сприяла забезпеченню миру, і перш за все країн, які можуть постраждати, які мають досвід цей, і доводять до того, що іншої інституції, іншого переконання немає. Загальним принципом номер один, першою статтею Вашингтонського договору, який був підписаний в 1949 році, саме було вирішувати питання тільки мирним шляхом. Тому от саме прагнення не використовувати силу і є змістом і сутністю діяльності з Альянсу. Саме НАТО більше про мир.
Ви вважаєте, що якби Україна, ну якщо уявити таку ситуацію, була членом НАТО, такої ситуації, яку ми маємо сьогодні, її не було б в принципі?
Я переконаний, що ми мали декілька нагод для того, щоб долучитись, почати цей шлях і долучитись до програми, перш за все, членства, плану дій щодо членства.
Плану дій щодо членства.
І, власне, це вже дало нам величезну перспективу. Тому що саме те, що ми не належимо до Альянсу, і створює сьогодні величезні проблеми. Я переконаний, що і Росія тоді, можливо, багато разів подумала перед тим, чим вторгнутися до України.
Президент останнім часом дуже багато згадує альянс НАТО, а цього тижня навіть озвучив необхідність повернення стратегії національної безпеки, спрямованої на майбутнє членство в альянсі. А ми знаємо, що Верховна Рада скасувала позаблоковий статус. Що необхідно ще для цієї стратегії? Одного такого рішення недостатньо?
Ну, по-перше, дійсно була скасована позаблоковість, і це величезний крок, але далі йшлося про певні необхідні реформи. На жаль, не відбулося відновлення курсу на євроатлантичну інтеграцію, а вже далі реформ.
Яким чином це має статися?
Це має бути рішення, перш за все, на законодавчому рівні, яка б дала змогу, щоб наші всі програми, наші закони сприяли тому, щоб Україна виконувала ці речі.
Які рішення мають приймати?
Була задекларована І важливо, що вперше саме президент після саміту в Уелсі задекларував своєрідну і синергію європейської євроатлантичної інтеграції. Що можна додати? Що 23 квітня була підписана, затверджена національна програма річна, яка є таким дороговказом конкретної програми дій, необхідних для того, щоб наблизитись до НАТО. І там йдеться про те, що євроатлантична діяльність, євроатлантичні кроки, зусилля України є невід'ємною частиною європейської інтеграції. Тобто вперше ми говоримо про те, що майже одночасно відбуваються обидва процеси, а це, перш за все, необхідні реформи.
А якщо говорити про програми між Україною і НАТО, на якому рівні ми сьогодні, які з них діють?
Ну, слід сказати, що Україна вже після незалежності практично постійно займається і співпрацює з НАТО, і пройшла вже і етапи співробітництва, і особливого партнерства, на якому перебуває, і навіть з 2002 по 2010 декларувала інтеграцію. На жаль, в практичному сенсі очільники країни не вважали, що вступ відбудеться. І це була головною помилкою, тобто не доставало політичної волі. І, власне, питання сьогодні є не тільки задекларувати, а наповнити змістом і практичними ділами.
Змістом.
Зрозуміло, що від загальних реформ, які торкаються і корупції, і забезпечення необхідного економічного розвитку, опори на середній клас, які є базовими, демократичні засади, виборчі процедури, багато інших, неможливо бути членом Альянсу, який базується саме на ціннісних засадах. Тому,
А сам Альянс сьогодні бачить Україну в перспективі своїм членом?
перш за все, ну, йдеться вже неодноразово. І колишній очільник НАТО, генсек Расмуссен, і сьогодні Столтенберг наголошують, що потрібне рішення України. Йдеться про те, що дві складові цього процесу – це з одного боку сама країна, а з другого боку члени Альянсу, які мають це вирішувати. І, власне, зрозуміло, що є певні питання, які пов'язані перш за все з браком політичної волі, які досі, вже пройшов рік, ми не набули і не продемонстрували цю волю. Наповнення і прийняття необхідних законів. Це йдеться от саме про стратегію національної безпеки, де зрозуміло, що потрібно робити, хто є противник. Навіть Альянс в минулому році задекларував, що Росія вже не є партнером, а є певною мірою противником Альянсу. І тому Україна певний час продовжувала от не ті певні кроки, які свідчили про те, що ми не визначились. І от саме те, що ми нарешті визначились, є плюсом. Стосовно країн-членів Альянсу є, зрозуміло, різні позиції, але вони мають враховувати і будуть враховувати, перш за все, позицію країни. З іншого боку, Альянс, перш за все, як інституція, хоч налаштована не воювати. І, зрозуміло, має бути бачення, що Україна намагається приєднатися до Альянсу не з тим, щоб долучити Напряму зброю Альянсу і війська Альянсу до участі в вирішенні конфлікту в Україні, тому що в Альянсу немає власних військ, немає власних баз. І, по суті, саме загрози з боку Росії змусили Альянс вперше розглядувати питання, пов'язані зі збільшенням певної міці, і створювати певні базові структури, які вздовж кордонів з Росією створені. Тому є позиція, що це не мусить означати війну. Навіть на саміті в Уелсі стаття 22 наголошує на тому, що Росія має шанс повернутися, віддати, вернути Крим, вийти з території і таким чином вирішити конфлікт. Тобто НАТО, Європейський Союз не налаштований на війну. Оцей вимір, який передбачає, що сьогодні мусить бути не право сили, а сила права. Не воювати, а вирішувати мирним шляхом ці конфлікти, всупереч тому, що Путін намагається залучити нас до 18-19 століття, до тих часів, коли все вирішувалося силою. От в этом сутність Альянсу. Якщо в Україні буде таке розуміння, і Захід побачить, а практично допомогу Україні вже надають окремі країни.
Ви сказали, що серед членів НАТО є різне бачення перспектив України. Як українська влада і суспільство загалом українське має сприймати заяви деяких західних політиків, які говорять, що навряд чи Україна може стати членом НАТО?
Зрозуміло, що я думаю, що ці заяви певною мірою дійсно базуються на той реальній ситуації, яку бачать в Україні. Перш за все, це мусить бути дійсно визначеність самої України, зрозумілість того, що ми хочемо. Це також мусить бути програма певних кроків, яким саме чином ми хочемо вирішити це питання. Нещодавно, наприклад, заява членів Бундестага про те, що Україна має певні територіальні проблеми, не об'єднана частина території, не контрольована, створюють проблеми, які, по-перше, країна якоби має вирішити. Ніхто не хоче воювати з Росією, і навіть з Україною. Зрозуміло питання корупції, коли деяка допомога, ті ж саме зброї, може потрапити до рук тих же самих росіян, і вона не влаштовує багатьох. Тому от але з іншого боку, країни-члени НАТО створили 5 фондів, які допомагають 3 покращенню нашої обороноздатності. Інші допомагають в гуманітарному сенсі, кібербезпеки. Є величезна допомога. Тобто, я хочу сказати, що зрозуміло, в Україні не завжди це розуміється. Але це, я вважаю, пов'язано із певним, можливо, нерозумінням того, що НАТО, перш за все, має на увазі певну культуру безпеки. Якщо існує такий глобальний індекс миру або миролюбності, Україна, на жаль, якщо в 2012 році займала 71 місце, то в 2014 вже 142, Росія 152 з 163 країн. Це наявність конфлікту, це недотримання багатьох правових питань, це величезні витрати, пов'язані з військовими, це Перш за все, уявлення щодо і ставлення до насилля в родині, в сім'ї. У нас величезна кількість людей гинуть просто на дорогах, на воді і багато інших речей. Нарешті, те, що величезна кількість зброї на руках, це 2 мільйони тільки зареєстровано і багато не зареєстровано, це створює певні виклики. І бажання іноді вирішувати питання саме силовим засобом. Це також свідчить про те, що загальна культура члени НАТО має бути такою дещо іншою. Більшість саме країни, які є на початку списку, це країни-члени НАТО. І до 40-х номерів практично більшість країн-членів НАТО належать от до саме миролюбних країн. Тобто це є наше завдання.
А чи великий ризик того, що, незважаючи на можливі зусилля України у цьому напрямку, у підсумку ми станемо частиною компромісу між Заходом та Російською Федерацією і залишимось нейтральною країною?
Це є дійсна проблема, дійсно виклик, але, на мою думку, це перш за все свідчення от тої невизначеності, тому що всі рази, дещо я вважаю, майже раза чотири ми мали нагоду долучитись до плану дій щодо членства, але не сталося, тому що, як свідчив Брюс Джексон, відомий американський дослідник, що саме Україна є єдиною країною, де саме еліта не визначилась стосовно колективної безпеки.
Тобто, якщо Україна матиме чітку позицію, нав'язати нам не можна буде іншого.
Чітку позицію, це перше. І по-друге, це мусить переконатися. Інший відомий дослідник Рональд Асмус ще в 2004 році декларував, що Україна, що досвід країн, які вступили до НАТО, а це 12 були на початку і вже 28, 16 країн вже долучилися, свідчить про те, що країни мають не тільки стукатись, а ломитися в ті двері. І тільки те, що ці країни довели, але не тільки декларувати, що робила і наша влада, а здійснювати ті необхідні, долучатись до стандартів і здійснювати ці програми. Тобто дії з боку. А вперше ми маємо такий чинник, яким є суспільна думка. Тобто суспільний попит, який досягає майже 50%, останні свідчать 43 проти 34, свідчить про те, що суспільство розуміє необхідність саме того, що ми станемо членами НАТО, і це зростає з кожним з часом. І тому я впевнений, то, що ми маємо сьогодні всі переваги, не тільки громадянське суспільство, якщо і влада, і спільнота експертна на боці. І зрозуміло, ще дуже важливий важіль, який на нас сьогодні впливає на ситуацію, розуміння того, що Україна захищає, власне, не тільки Україну, що сьогодні є протистояння саме з силами які хочуть змінити правила міжнародного порядку, і це, власне, Росія.
Не тільки свою безпеку, а й безпеку.
І тому розуміння того, що захист України є захистом, власне, Європи і миру в світі, і от тих засад, на яких, власне, базується безпека, це є визначальними. Я б додав ще й навіть відомий російський дослідник, який Владислав Іноземцев нещодавно написав, що Україна потребує плана Маршала, який, на думку того, що потенціал НАТО – це більше трильйона доларів, це величезний потенціал. Його це сила і потужність, яка значно, зрозуміло, сильніша, ніж НАТО, навіть порівнюючи з Радянським Союзом. І якщо тільки за один рік збільшення от тої сьогоднішніх витрат на оборонну власну здатність дасть 140-160 мільярдів цим країнам, якщо частина вони вложать не просто в зброю, а в посилення обороноздатності України, це вже створить умови, для яких Росія ніколи не рішиться порушити і напасти на Україну. І, власне, залишити нас в такому стані, і дійсно існують такі думки, залишити Україну нейтральною, робить ситуацію, коли ми залишаємося в будь-який час, знаючи ціну і вартість тих листків, папірів, які підписує іноді Росія, що гарантії ніхто не може дати. Тільки, але ми мусимо довести.
А Будапештський меморандум, який підписаний не лише Україною, не лише Росією.
От це вже, це було слідче. Це був, на жаль, тільки меморандум. Це була певна згадка без певних механізмів. І сьогодні пропонується, що будуть якісь механізми, які забезпечать неможливість і зобов'язаність Росії. Але таких папірів не існує. І Європа, я думаю, от той довгий час і шлях, яким ми сьогодні рухаємося, Україна, я розумію, що влада певною мірою прислухається до порад, наприклад, нещодавно пана Жана Клода Юнкера, який був тут, і який визнав, що він радив пану Порошенка не згадувати в своє постійне гасло вступити до НАТО, тому що це когось дратує. І зрозуміло, але в Києві, сказав він, вислухали, але, власне, діють так, як розуміють ці речі. І от те, що сьогодні відбувається, от, власне, рішення про стратегію, свідчить на те, що ми нарешті йдемо по шляху визначеності з цих речей. Тому що якщо порівнювати навіть Європейський Союз і НАТО, то саме НАТО є стратегічним вибором, а Європейський Союз більшою мірою це був політичний вибір. Тому вибір на користь самобезпеки.
Ну і реакція НАТО на події в Україні, вона дуже чітка і однозначна.
Більше того, що самобезпека, сьогодні ми зрозуміли, є передусім. І розуміння того, що всі формати цієї безпеки, вони пов'язані з тим, що мають бути на певних принципах, вони забезпечені. І це, власне, є НАТО, яке тільки інструментом поряд з іншими інституціями, які складають одну спільну систему. І я думаю, що от шлях в тому напрямку буде певною гарантію і наше забезпечення, і розуміння і наших партнерів, і, я думаю, в кінцевому ітозі і Росії, що
Ви згадали думку українського суспільства стосовно вступу України в НАТО. Дуже часто останнім часом згадується можливість проведення референдуму. Як ви на це дивитеся? Адже сам референдум, він не гарантує ані вступу, ані пришвидшення навіть цього процесу.
Ну, ми знаємо, що і сам закон про референдум потребує покращення, але з одного боку, певною мірою він дійсно грає різну роль і різні, часто використовується різними політичними силами і в часи перевиборів. І, власне, я думаю, з одного боку, це мобілізаційний фактор, він щось свідчить. І сьогоднішні вже тенденції свідчать про те, що якщо влада продемонструє, перш за все, єдність і розуміння, тому що сама влада приймає, перш за все, рішення з безпекових речей, а референдум має консультативне значення. Сам Альянс не вимагає обов'язкового референдуму, на відміну від членства в Європейському Союзі. Тільки 4 країни із всіх, хто приєднались до Альянсу, проходили цю процедуру, коли в країні існували певні політичні розбіжності.
Проходили цю процедуру
Тому, з одного боку, налаштованість на те, щоб запитати народ, це, можливо, вже вирішено багато разів в Україні, це нормальна, слушна думка. Але важливо, щоб ставлення до нього, його проведення було дійсно продемонстроване і забезпечено необхідно і інформаційною діяльністю, і саме головне, кроками, які би забезпечили дійсну безпеку і дійсну обороноздатність України. І це буде переконливо і для людей, і для країни. І зрозуміло, розуміння в суспільстві і серед політикуму, що НАТО – це не обов'язково військові сили. Це НАТО – це створення можливості не дати воювати. І це не означає війна. І це означає можливість стримати і можливість забезпечити мир не тільки в Україні, але й в Європі, і в світі.
у всьому світі.
Да.
А на вашу думку, настрої українців, вони остаточно зорієнтувалися у бік НАТО, чи все ж таки вони залежать від еліт, від їх позиції?
Я впевнений, що от еліти надають певні сигнали і меседжі. І зрозуміло, що коли вже ми обрали євроатлантичну інтеграцію в 2002 році, то було збільшення підтримки. І навіть за часи Януковича, цікаво, що в 2004-2008 році він навіть в якості прем'єра запропонував програму вступу. Ми вже в 2008 році за Януковича мали стати членом НАТО. Тобто йдеться певних, це залежить від певних меседжів. І зрозуміло, необхідної інформаційної діяльності, але знову з боку кроків. Я думаю, що вперше цей меседж має бути і готовність дійсно вступити. Тому що іноді референдум проводиться з тим, щоб отримати негативний, можливо, результат і довести, що немає підтримки. Тим паче в умовах війни, коли певні території не можуть щось продемонструвати. Але за сьогоднішніх умов до березня, от те, що у нас є вже підтримка і в Навіть на Сході, в регіонах, де можливо було провести опитування, 43%, це є величезний плюс. Можу сказати, що в багатьох країнах, коли вони починали з Центрально-Східної Європи, вони починали з 14, з 18, 20%. Тобто процес був теж самий. Тому потрібно запропонувати і дати зрозуміти, про що, власне, НАТО, але сьогодні про що безпека.
А наскільки швидко можна буде повернутися до плану дій щодо членства?
Ну, план дій фактично до членства він вже певною мірою реалізується. Це сама річна національна програма, яка створена саме за моделлю плану. П'ять розділів, починаючи з економічно-політичних, оборонних, інформаційних, ресурсних і правових питань. Тобто саме так створені і плани. Ми, Україна вже була долучена до цих процесів, вже є певний досвід накопичений. Зрозуміло, що це мусить стати амбіційним програмою. І ті речі, де, власне, є міжнародні зобов'язання України стосовно необхідних реформ і пов'язаних з телебаченням, відповідних законів, всі вони задекларовані в цій програмі. Вони мають виконуватись не так, як коаліційна угода, на жаль, яка виконана тільки частково. І тому ці плани мають бути обґрунтовані, детальні, конкретні. Вони мають передбачати певні фінансові витрати. На жаль, певних ресурсів до цієї річної, наприклад, програми власне, не вистачає.
Не вистачає.
І от тут є, власне, питання. Але країни, члени Альянсу, які вже дають нам ці фонди, а це мільйони додаткових коштів, це величезний досвід, який вони надають, це вже є величезний плюс. Тому що сверхвитрат, яких вступ до НАТО не потребує. Україна вже є контриб'ютором безпеки, а йдеться перш за все про миротворців, і ми продовжуємо приймати участь майже в всіх операціях і місіях. Єдина країна поряд з Фінляндією. І крім того, ми надавали стратегічну авіацію, яка була також потужним дуже елементом. Ми є сьогодні, от що головне, що переконує мене в тому, що ми в НАТО. Виникає ситуація, в якої українці демонструють, перш за все наша співпраця, величезне зростання довіри, зростання розуміння, тобто вже відчувається не задекларовано. Але з іншого боку, от нещодавний візит парламентської делегації до Брюсселю, про що згадувала обрана голова цієї нашої парламентської делегації пані Клімпуш Цинцадзе, вона наголошувала на тому, що є питання, які на середній рівні певної бюрократії не виконуються і стосовно цих же фондів, і визначення координації цієї співпраці, і практичних речей, пов'язаних зі співпрацею, щоб наші партнери відчували, що вони потрібні.
І якщо влада буде демонструвати на всіх рівнях саме таку відкритість, транспарентність, і от те, що народжено от тим законом про підтримку свободи, яка була прийнята Сполученими Штатами, членство, союзничество без формального членства. Тобто мусить бути такий формат. А в НАТО, між іншим, створює от унікальні нагоди, що в НАТО консенсус не означає, коли всі за. Це означає, що немає тих, хто проти.
Тобто проти.
Тобто це є переконує в тому, що можна отримати підтримку в Альянсі, навіть якщо не всі члени згодні. Але питання в тому, що вони не обов'язково надають матеріальну, ресурсну підтримку, і тому можуть підтримати країну, тим паче, яка є об'єктом агресії.
На завершення нашої розмови, будь ласка, коротко, ви говорите, що філософія НАТО – це вирішення конфліктів в першу чергу мирним шляхом. Ми знаємо, що сьогодні в Україні тривають воєнні дії. Чи зможемо ми вирішити цю ситуацію мирним шляхом?
Ну, власне, для мирного шляху, для того, щоб протистояти агресору, нам потрібна необхідна оборонна здатність. І, власне, ці фонди, а так сталося, що сьогодні саме Міністерство оборони певною мірою опікується Альянс, а Європейський Союз допомагає в визначенні, вирішенні проблемних питань, навчанні, консультаціях інших силових структур. Тобто сьогодні ми маємо нагоду отримувати таку необхідну підтримку і саме продемонструвати здатність. Перш за все, українці, якщо ми будемо мати достатні оборонні, перш за все, можливості протистояти агресору, якщо вони будуть відчувати, що буде відсіч, ну так як, наприклад, в тому ж самому Афганістані 500 стінгерів зупинили домінування радянської авіації в повітрі. І коли ворог зрозумів, не так, як сьогодні, що безнаказано можна знищувати, а потім списувати на українців всі свої провокації. Тому що НАТО – це от мобілізація сил, це демонстрація сили, якщо це потрібно. І Україна намагається просто долучитись і додати до цієї спроможності. І, власне, якщо нам допоможуть, а вже окремі країни допомагають, і в НАТО важливо не те, щоб от голосування ніколи не визначається голосуванням підняттям рук. Тобто це не важливо давати противникам розуміти, хто за, хто проти. Ми знаємо, які санкції задіяні проти, наприклад, Литви, коли вона відкрито заявила про те, що вона допомагатиме Україні і чим, яким чином. Тому в НАТО це унікальна модель такої поведінки, яка дає змогу не оставатись один на одинці з потенційним противником, під певним тиском і позбавитись того тиску, тому що і батька іноді гуртом легше бити. Тому в цьому сенсі не налаштовані на війну, не зацікавлені в тому, щоб змусити Росію, якщо вона буде продовжувати цю політику, розуміти, що дорогою ціною це буде їй коштувати, і зрозуміти, що вона буде відповідати за всі ці речі. Тому і Росія намагається, тому так Не дати можливості Україні приєднатися. Оці от звинувачення, що це дефашизація або щось, от нещодавно Рада національної безпеки і оборони Росії Патрушев заявив про ці речі, вони і свідчать про те, що Росія більше всього боїться приєднання до НАТО, до цієї системи. І саме це, можливо, нас мусить ще раз додатково переконати, що це правильний крок.
Будемо сподіватися, що цей зовнішній чинник все ж таки не завадить Україні досягти своєї мети.
Якщо ворог проти.
Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам за запрошення.
Глядачам нагадую, що гостем нашої студії був віце-президент Атлантичної ради України, заступник голови Громадської ліги Україна НАТО Олег Кокошинський. Залишайтеся на парламентському і далі.